Я б хотів би, щоб ви розуміли, я звертаюсь до міського голови Анатолія Соловйовича. Теплові лічильники ми зобов'язані ставити людям безкоштовно. Радикальна партія і я сьогоднішнього дня зайде в кожний будинок, будемо робити підписи. Я порахував, це невеличезні гроші поставити людям безкоштовно. Тепломережа гроші дерла з людей.
Що ж ви не голосували за цю програму тоді?
Хто не голосував? Я, за...
Ви особисто, ви особисто не голосували.
я, я особисто вам заініціював цю програму. Ви тут не розказуєте байки.
Не голосували, не голосували навіть за цю програму.
Я... Тому що ви вкрасти хотіли. І тому кампанію, яку я зачитав, вона і виграла в тендер.
Та ви що ви говорите? Що ви говорите?
Але дякуючи тому, що я пішов, що я озвучив на сесії, але дякуючи тому, що я озвучив на сесію, ви разом з ними не вкрали там гроші, а зробили по тій ціні, які ми подали.
Коли зараз вони, коли вже проголосовано, вони, ви вирішили примазатися, да? Ярослав, Ярослав, не, не суди по собі.
Так що не треба тут теж розказувати. Тому що енергозберігання додати треба.
Не суди по собі, я тобі ще раз кажу.
Тому що треба утіпляти будинки, хоча б стекла поставити, да.
Звісно, треба утепляти, да.
І воду викачати з підвалів, в яких сьогодні вода стоїть.
Абсолютно, без тебе цього ніхто не знає.
Розумієте чи ні? От саме тому це треба робити. І дякуючи мені, ми зекономили гроші. От бачите, ще вісімнадцять лічильників. А спочатку ви цю програму зробили під ту кампанію, про яку я сказав.
Ви ж категорично були проти тієї компанії, яка виграла тендер і яка нам продала по самій дешевій ціні.
Тепер далі. Да не що ви тут брешете? Я за теплові лічильники я кричу вже більше, ніж рік.
Ви ж були категорично проти.
Що ви, що ви брешете?
Ви ж категорично проти були.
Корнійчук, що ви брешете зараз? Тому ще раз кажу, менше треба красти і на Гоголя ставити там чотири рази на рік, прокопувати там.
Я ж можу розмовляти нормально.
На початку року залатали, потім розрили, положили воду, закольцювали, для когось вона треба, по Гоголя. Але найбільше мене вразило, менше бабла красти треба. Тротуар ви для кого робите? Треба було робити по польовій, закінчити до Горького, дітям нема де ходити, машини тротуара нема.
Для людей.
Так ви робите на Гоголя, де проїхати дві машини не можуть. Ви мене не чіпайте, я вам розкажу, на які ви вибори підете. Де ви здали місто, голосували як депутат обласної ради за адмінреформу.
Так, я знаю. Я двома руками за адмінреформу.
Продали город. Тепер ми всі будемо ділитися грошима з тими селами.
Ви чуєте мене? Я двома руками за територіальну реформу.
Ділитися, да, особисто ви зрадник.
Це наше майбутнє.
Але я перейду по порядку. Я буду вимагати скликати негайно сесію і вимагати виділити кошти людям з місцевого бюджету на встановлення теплових лічильників. Я вимагаю від вас відповіді. Скажіть, хто проект за три тисячі буде робити? Врізати кусок труби метр?
Теплопроект.
Хто?
Теплопроект.
Теплопроект – це чия організація?
Київська.
Київська, так що в нас нема кому відділа цілопроектного там.
Нема, нема, нема.
Я сьогодні схожу в тепломережу, я покажу, де є.
Ліцензії нема.
Три тисячі, хай люди бачать, метр труби врізати треба дмить бабла. А тепер далі, чотирнадцять шістдесят. Що слюсарі в нас тепломережі не працюють, сварщики сутками не працюють, що треба ще й здати заробити на людях, які заплатили давно вам.
Ну, якщо ви порахували в цих питаннях, я не буду вам доказувати.
Чия тепломережа? Що ви людям байки розказуєте? Утеплювати треба все робити, от за це я голосував і кричав на програмі. Тому я вимагаю.
Ярослав Миколаївич, з п'ятого вересня починається передвиборна агітація.
Вимагаю.
Ще ж рано.
Ні, вона в мене постійно цілих п'ять років, да.
Ще ж рано.
Але для вас я розкажу, заставлю вас все одно, приведу всіх людей. Але вдирати і дурить ви не будете, будете шукати гроші. Не сюди заривати в площу мільйони, розумієте? А будете туди, куди треба, і на Гоголя там закопувати, тротуари будувати.
Ярослав Миколаївич, не ти будеш один вирішувати.
Я буду вирішувати, тому що ви докерувались уже.
Не ти будеш вирішувати. Абсолютно. Будуть ви...
Своїми регіоналами перекрашеними ви не пройдете, зрозуміли?
Будуть, будуть вирішувати,
Годі красти, вкрали парк, розумієте чи ні?
будуть Депутати, розумієш?
Не треба розказувати. Я кажу, ви мене зачепили, то я вам зачеплю.
Тому в даному випадку, в даному випадку їдь собі в Київ, там, де ти живеш, і там будеш керувати.
Добре, я поїду в Київ, тільки подивимося, хто скільки зробив.
Да.
Добре? А не стільки, скільки ви наворовали.
Хорошо.
Людей треба готувати, зимою не буде за що жити. За тисячу сто. А ви сидите тут либу давите, бабло відмиваєте. Будуєте тротуари, які не потрібні нікому. Тому ви мені не розказуйте, питати я вас не буду. Тепер останнє питання за освітлення. Я був на зборах на вулиці Привокзальній. Там знаходиться вісім будинків. Жодного фонаря немає. Повторюю, жодного. Навіть бювет, я подійшов, навіть на бюветі не висить навіть лампочка. Я звертаюсь до водоканалу, що важко вкрутити? Що важко ЖЕКу туди поцепляти фонарі? Жодного фонаря немає, я повторюю.
Ви розберіться, де ЖЕК працює.
Так я й питаю, я бачу, де машини працюють усі.
Ви ж не, ви ж не розбираєтеся, де ЖЕК працює, де ЖЕК працює.
Це ви мені розповідаєте, де я не розбираюся, чи що?
Конечно.
Це ви мені розповідаєте?
Да, тобі розказую.
Так підіть зі мною туди до людей сходіть, хоч почуєте трохи, що про вас думають.
Піду до людей. Не лякаюся людей абсолютно.
Не лякаєтесь, будете лякатися, будете лякатися, бо вже тут зажрались з Корнійчуком разом.
Абсолютно.
Я ще раз говорю, я звертаюсь до секретаря. Якщо він не буде ініціювати як секретар про те, що теплові лічильники потрібно поставити за счет бюджету, якого перевиконане на сто шістдесят відсотків, він буде за це відповідати. І ви так само, і не вилибайтеся там, Корнійчук, зрозуміло?
Всі будуть відповідати. Всі будуть відповідати.
Усі, тільки вже ви не вгадали, не так ви будете, винесем з кабінета.
Да.
Пожаліли вас тут, пожалівся, тепер рветься до влади, от корита відірватися не можете чи що? Ідіть, віддихай на пенсію, мало Макдональдса вкрали. Ідіть, і зал верніть, той, що зал написали, передать.
То ти ж за нього гроші взяв.
Найдіть листи. Я з нього гроші взяв.
Ти ж за нього гроші взяв.
Ну так давайте, чого ви в прокуратуру не звертаєтесь?
Звернемося.
Ну так давайте, працюйте.
Звернемося, як ви гроші рахували. Все.
От давайте, давайте, будь ласка, обов'язково. З ким іще раз там? З ким?
Хорошо, хорошо, поспілкуємося.
З Ксьондзенком? Це ви мені кажете, а не Ксьондзенко з вами рішення виконкому голосував.
Ні, не з ним. Да. Да, я тобі покажу, покажу, як ти брав гроші.
Пока- покажете мені обов'язково, особисто мені покажете.
Да. Як ти уговарював Радіонова не передавати зал.
Я уговарював Радіонова.
Записи, да, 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 да. Тому хорошо, що ти зараз все будеш.
Так є листи, я техніку забрав, коли листи він передав зал прийнять. А ви особисто вкрали зал, бо треба на Кіпр доці дещо оформити, щоб фокстроти працювали. Ви тут не розповідайте, я ще багато чого розкажу. Я вам зроблю цей раз ви.
Я прошу,
Підеш ти від краю, від краю тільки з краю тече. На Кіпр поїдеш, де ти там все пооформляв. На Кіпр.
значить, Ярослав, я прошу документально все те, що ти зараз говориш, на, на,
Я вам розкажу. Так ви ж сказали документально. Так давайте, чого ви, чого ви покриваєте злочин?
на, на, надати, надати, брешуть собаки.
Ви брешете за, ви покриваєте злочин. Злочин покриваєте, ви будете відповідати. Я сьогодні звернуся в прокуратуру на вас.
Ти знаєш, ти знаєш, що брешуть собаки?
Да, тепер наступне питання, досить важливе. На яких підставах ви, як міський голова, прийняли рішення чи якогось закону, якщо ви не брали бабла в перевізників, що обмежити проїзд пенсіонерів тільки дві особи, на підставі якого закону?
А ти бачив рішення?
А я бачив по телевізору, як ви їм сказали, возіть двоє людей. Це за доку...
Я просив їх.
А, ви просили?
Да.
Просили? Тоді я вимагаю від вас негайно не просить, а привести відповідність до чинного законодавства, щоб не зчинювати корупційних дій, сьогодні зібрати. Е, пане секретар, на сьогодні, на завтра транспортну комісію і негайно рішення бредове скасувати. Тут же просили, так давайте не просить, вимагати. Всі без виключення їздять безкоштовно.
Рішення немає.
Тепер далі. два п'ятдесят в Броварах проїзд, два п'ятдесят у Білій Церкві. Це щоб ви знали ціни. І коли ми провели розслідування, то там заробітки тисячу гривень в день на одну маршрутку. Не розказуйте байки, що вони бідно їздять. І порахуйте калькуляцію. Я всі листи, які Ковальова давала, я всі получив. Там написано, де не сходяться їхні ціни, розценки. Тому ви не дуріть людей. Я вимагаю від вас негайно по телевізору дати прес-конференцію і сказати, що такого рішення не давав.
Ярослав, ти мені ніхто. Що ти мені вимагаєш і так далі.
Да ви мені не... А, ніхто?
Ну хто ти такий? Ну хто ти такий?
Так я прийду сьогодні вам... Я буду кожен день ходити і вимагати від вас.
Депутат міської ради. Ну ходи, будь ласка.
Зажрався вже, да?
Ходи.
Ну то нічого не переживай, я тобі покажу на виборах.
Абсолютно нічого не переживаю.
Я тобі покажу.
І лякати не треба.
Ти ніхто. Я тобі розкажу, хто ти такий, КГБшник клятий.
Ляканий переляканий, абсолютно нічого.
Стукач, стукач. Так що Боже, він доноси на мене стучав, що ви бовтаєте?
Ярослав Миколаївич, у нас апаратна нарада.
І далі продовжує міліцію стучати.
Скільки можна принижувати усіх людей?
Хабарі мені там думає всучити. Що ви мені розказуєте?
Що, скільки можна прино- принижувати всіх людей?
Помовчи. По... Так він почав, він же зацепив. Я прийшов за людей сюди, а не за нього.
Сьогодні зібралися всі керівники.
Надо вміти вислухати, якщо ти справжня людина. Стукач. І хоче він подстав.
Не треба принижувати нікого.
Подставиш, сунеш мені денег скільки хочеш.
Ми, по-моєму, європейські цінності задекларували в нашому
Мені розказали.
Ну це ми.
Кому?
суспільстві.
Регіонали ви бивші від цінності задрекли.
Да, да.
Перекрашена, куди ти йдеш, скажи мені, будь ласка.
Я куди мене люди скажуть, туди піду.
І куди йдеш з перекрашеними недобитками регіоналів?
Ти ще, ти мене навіть в мізинця не вартий.
Я тобі розкажу. Да, розкажу. Ну не тобі рішай, що не варто. Довела вже галузь.
Ну так ну що це можна з тобою?
Що хабарі, хабарі далі в берегині як брали, так і беруть.
Скільки?
І пишуть листки опитування. А ти сидиш байки розказуєш.
Да.
Помовчи.
Та вже надоїло.
Це агонія, ви що прекрасно розумієте, вибори покажуть, хто є хто. Не ти будеш вирішувати, буде громада вирішувати. Розумієш? Ти навчився єдине, що вішати ярлики.
Та він тільки залякувати всіх, більше нічого.
Якщо ти десь береш гроші, то ти думаєш, що всі беруть.
Так до чого?
Я грошей не беру.
Я гроші брав?
Я ж не знаю.
А ну розкажи де? Ну докажи на камеру в прокуратуру.
Я ж не знаю. Це ж ти, це ж ти написав.
Скільки ти взяв від мене на інвентаризацію мільйонів, я тобі розкажу. Заправки Б Р С М, які ти взяв гроші, я тобі розкажу. Де ти особисто брав гроші, а Корнійчук все підписував. Так само, як і світофори. Не розказуй маячки нікому.
І що вони мішають, прекрасно працюють.
Добре? Мішаю. Я розкажу, вони стоять незаконно.
Прекрасно працюють. Ніякого колапсу нема, все нормально.
Будеш відповідати. Я вам розкажу.
Розкажи. Так, продовжуємо планову нараду.
Продовжуємо планову нараду. Я, те, що я кажу, я безпосередньо з самими матеріалами, наприклад, що Б Р С М нафта.
Роман Миколайович.
От є сьогодні документ, який датований, по-моєму, чи дві тисячі одинадцятим роком, де Ярослав Миколайович, не будучи ні головою комісії, ні заступником, поставив свій підпис, що виділили ту землю, продовжили договір оренди на Б Р С М нафта.
<laughs> Так я її не виділяв. Я, я заступник комісії був.
Цей документ є. Що ти, що ти хочеш сказати?
Ви ж зараз брехали.
Ну, що ти говориш?
Я вимушений був написати на комісію на сесію.
А де ж твоя була принципова позиція?
Тому що... А не голосували. Не голосували, але підписати на сесію був обов'язок від комісії.
Та ви що?
Що що?
Для чого?
Да я, а яке мали право не винести, якщо вони вісім разів звертали?
Зауваження треба було написати.
Винесли, але ж ви вето не наклали. Ви ж вето не наклали. Як на сирзаводи наклали, де бабло получаєте, розумієте? І получали. Ну так не розказуй. Я багато чого розкажу. І де за кордоном що оформив, скільки літав.
Говори мені, говори мені морда все, що завгодно.
Розкажу.
Що
Ви, ви почали говорити, так я вам розкажу.
документально, будь ласка, покажи, покажи.
Прокуратуру, я, я буду відповідати.
Прокуратуру передаси, будь ласка.
Да. Нічого там розслідують, не переживайте, я думаю, доведемо до кінця. Я поможу, Ляшко прийде, поможе.
Будь ласка.
Хай розслідують факти, які ви тут понаворовували, не переживайте.
Ти не здатний сам, то ти Ляшка сюди будеш запрошувати.
Конечно. Я, я поможу, я тобі здатний, я тобі ще раз кажу, тобі особисто я здатний. Я сделаю. Сделаю. Хай, хай, він строчить кожну неділю бумаги там на мене, хай строчить доповідні далі. Я поможу.
Ярослав, ти дуже себе високо цінуєш. Ти мені нафіг здався, щоб я строчив до тебе бумаги. Слухай, я в своєму житті ні на кого доноси не писав, ні.
Але сиш конкретно, сиш конкретно. І будеш, будеш ходити бояти. За те, що ти наворовав, будеш відповідати. Я тобі ще раз кажу, ти не до того попав сьогодні. Побачимо, як люди проголосують. Зацепив, я тобі зацеплю.
Ніхто тебе не чіпає, я ще раз кажу, на всіх присутніх ви побачили агонію людини.
Да-да-да-да.
Вибори покажуть, і ви всі переконаєтеся. Громада вирішить, вирішить, кому бути міським головою.
Да ти корито рила своє одірви, чого ти на пенсію не йдеш? Ну мало наворовав чи що? Ну чого ти?
Мені ще немає пенсійного віку.
Ти ж клявся, божився в кабінет і ссав, коли ми прийшли. Все, я не піду, дайте допрацювати. То чого ти зараз ідеш?
Мене ніхто не лякав.
А, не лякав ніхто? Ой, забув, як дристав. Ну нічого, я тобі нагадаю. Подожди. Просто ти на порядних людей попав, а сам ти не такий.
Ти говориш, я не, не, не відповідав і не відповідатиму.
Правду пишу про тебе. Правду. Правду. Ти ж не читаєш, сказав.
Я не читаю, мені, мені говорять другі люди.
Ну. Ну, так бач, скільки в тебе агентура працює стукачей. Ти перетворив виконком на стукачів. От і все. І за десять років, за десять років я тебе брудом обливав, скажи, от при всіх. десять років, поки ти не почав красти тільки для себе після Б Г Ц, я до слова не казав, завжди підтримував. І завжди, де треба було, вставав і казав, що треба для міста, для інтересу. А сьогодні я почув правду. Я вам дуже дякую. Це теж хорошо.